Насправді це потрібно зараз для всіх українців, тому що ми всі відчуваємо втому, особливо багато хто відчуває втому від професійної діяльності і від волонтерства, і не, не завжди вчасно може побачити це і надати сам собі допомогу чи допомогу своєму ближньому. Тут ми вчимо, які є етапи, як розпізнавати, як надавати собі допомогу, що робити для профілактики, щоб взагалі в це не потрапляти. Чим це корисно? Тому що наша зараз місія як українців – зберегти своє психологічне здоров'я, лишитися в здоровому глузді, щоб потім відбудовувати Україну.
Я прийшла на тренінг для того, щоб допомогти своїм викладачам, так як я також являюсь викладачем Попаснянського професійного ліцею залізничного транспорту. І я б дуже хотіла допомогти їм в таких ситуаціях, коли відбувається вигорання. І якби і собі також допомогти. Тому я тут.
Я працюю з людьми, які самі виїхали з Маріуполя. З листопада в Рівному було відкрито осередок, відкрито осередок допомоги для маріупольців, які тут опинились, в Рівненській громаді, в Луцькій і Волинській області. Тобто досить багато людей звертається по допомогу. І я бачу, що мої колеги, вони, ну, на грані, що вони майже вигоріли. В принципі, працюю з цим, але хочу тут отримати, ну, якісь нові для себе, може, як кажуть, нову зброю, <laughs> може, більш ефективно. Навчатися завжди гарно, до того ж зараз дуже багато людей це, це роблять, і обмін живою такою інформацією, він буде дуже корисним.
Ну, насправді навколо нас дуже багато людей, які зараз знаходяться в таких станах, про які ми говоримо на цьому тренінгу. І ми всі з ними спілкуємося. І якщо я вмію з цим справлятись, то я можу допомогти і іншим з цим справитись. А таким чином зробити наше з вами оточення більш е, теплим, приємним, вільним, е, здоровим, скажімо. А ще дуже цікаво, мій син якраз відноситься до того молодого покоління, які хочуть зроби-, перевернути світ, покращити його і все зробити. І я розумію, що у нього зараз не найлегша стадія емоційного вигорання. І я думаю, що сьогоднішні знання допоможуть мені і в цьому.